Друзі, всім привіт. Друзі, я там декому обіцяв з'їздити на соняшник подивитися. І типу ближайшим відео вийде. Подивимося соняшник, де що там хотів ще показати, розказати. Але, друзі, напевно, поки що нічого не буде. Бо сьогодні вже більш-менш ходю. Вчора ходить зовсім не міг. Якщо і передвігався, то в туалет. Сьогодні вже більш-менш. І то за допомогою милиць. Вже два обезболюючих укола получив. То напевно, що завтра вже зможу поїхати в лікарню. Чому, друзі, не поїхав одразу? Я би просто не зміг ходити там по тим поверхам, підніматися, опускатися особливо. От. Я еле доїхав на машині додому, то першою передачу, аби щоб не трясло. Мені ввечері робили, сусідка робила укол. І то вона ваткою мене маже і при цьому трошки шевеле, то біль страшнюча була. Тому, друзі, поки що не знаю, напевно, це що прийдеться зробити якусь паузу. Там буде видно. Зато Льоху провідаємо. <laughs> Ой.